Захисних споруд. В основному кошти спрямовані трьом районам, які зазнають найбільшого підтоплення – Любешівському, Камінь-Каширському і Ратнівському. Як з осени волиняни готуються до весняної повені, розповідала наша телегрупа минулого разу. Але, схоже, журналісти знову вирушать у відрядження, щоб з'ясувати, чому при такій важливій і необхідній справі, як спорудження дамби на річці Стохід, виник конфлікт між місцевою владою і мешканцями вулиці Чкалова, що в Любешові.
У пошуках правди на телебачення завітав почесний громадянин Любешова, відомий краєзнавець, автор книг «Рекорди Волині» Петро Кравчук, який, маючи домівку неподалік Стоходу, як інші шістнадцять мешканців вулиці Чкалова, потерпаючи щороку від підтоплень, не поспішають радіти зведенню дамби. Бояться люди, що одна біда пропаде, інша дожене. Свої сумніви і прохання призупинити будівництво висловили у колективній скарзі на ім'я прокурора району. Після цього, за словами Петра Кравчука, розпочались погрози з боку селищного голови. На доказ цього Петро Авксентійович надав відзняте власноруч відео.
Будь ласка, робіть зйомку. Робіть ви сину завдали збитків призупиненням робіт державному бюджету. Ми склали акт на ваші неправомірні дії за участю прокурора району, начальника Любешівського Р В У М В. Вся техніка, знімайте, вся техніка простої є. І да-да. Ви, це право голосувати людини, ви захватили берег. Ага.
Сьогодні коментарів не буде. А до наступного Волинського тижня телегрупа спробує з'ясувати, чому не можуть дійти згоди місцеві керівники і мешканці вулиці. Дивіться програму наступних вихідних. І насамкінець про головні